Ми завжди хочемо показати себе з найкращої сторони, і героїня сьогоднішнього випуску цьому не виключення. Вона кожен день розповідала своїм послідовникам, фанатам та підписникам, що вона обрана Богом. І це не дивно. Відома співачка, пастор мегацеркви, дружина, мама п'ятдесяти п'яти дітей та ще й політик на додачу. Її називали «матір нації». Але, як виявилось, за лаштунками святої жінки були скандали, корупція, дуже дивні любовні та сімейні зв'язки і, власне, розслідування вбивства. Мене звати Орест Мурій, а жінку цю звали Флорделіс де Сантос де Сауза. Вона народилася п'ятого лютого шістдесят першого року в Бразилії. Тато її був художником та музикантом, а мати керувала дитячим садочком. Але це не було звичайне виховання середнього класу. Сім'я жила в одній з найбільших фавел Ріо-де-Жанейро. Якщо ви коли-небудь дивилися фільми, дії якого відбуваються в Ріо, то бачили яскраві кольори хаотичних будівель, побудованих у високих передгір'ях. Це були фавели. І хоч здалеку вони можуть виглядати як досить екзотичні будівлі, для тих, хто живе там, це не так. Там живуть найбідніші люди Бразилії, і самі вони побудовані як-небудь ще десь в сорокових роках. Через відсутність технічного обслуговування та багаторічне незаконне будівництво вони схильні до руйнування, а через брак безпечної питної води та ефективних каналізаційних систем мешканці фавел стикаються зі стихійними інфекціями та дуже поганими санітарними умовами. І незважаючи на всі ці фактори, понад одинадцять мільйонів людей, які живуть в Бразилії, називають фавели своїм домом. І в той час, коли там жила Флорделіс, то більшість мешканців шукали роботу і жили фактично десь на долар в день. Тим не менше, всі сім'ї постійно підтримували один одного. В той час Бразилія переживала період глибоких політичних заворушень. Із зростанням злочинності та, здавалося б, нестримним потоком незаконних речовин у громаді, фавели ставали центрами кримінальної діяльності. Як і багато інших сімей, сім'я Флорделіс опинилася фактично в епіцентрі цих подій. І паралельно з цим туди почали приходити різні місіонери та ті, хто намагався через релігію допомогти жителям фавел. У цьому місці глибокої нестабільності та дефіциту п'ятидесятницькі проповідники знайшли зацікавлену аудиторію, готову повірити у все, що обіцяло втечу від їхніх щоденних труднощів. І невдовзі батьки Флорделіс навернулись, в хорошому сенсі, до п'ятидесятницької церкви, відомої всьому світі як Асамблея Бога. Це одна з найбільших п'ятидесятницьких організацій у світі. Сім'я серйозно поставилася до релігійного вчення, і вже дуже швидко батько почав проводити такі зібрання у себе вдома. Він хотів поділитися Божим Словом з усіма, кого зустрічав. Віра п'ятидесятників є формою харизматичного християнства. Вони вірять, що людину можна зцілити лише вірою, і що ті, хто були охрещені Святим Духом, можуть отримати надприродні дари, такі як здатність зцілювати когось іншого, а також говорити іншими мовами, прям зовсім іншими мовами.
Ata raka teda baka sanda ata ambo osa.
Bam, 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 bam.
П'ятидесятники вважають, що це дар, який вони отримують від Святого Духа. В дитинстві Флорделіс вірила дуже сильно в те, що вона кожен раз відчувала цю силу Божу, коли приходила з батьками до церкви. Також їй подобалося, як люди могли годинами співати, розмовляти і взагалі проводити там весь свій час. Дівчина любила і вміла співати, тому її регулярно запрошували провести богослужіння. І, досягнувши підліткового віку, вона пішла стопами свого батька і почала збирати власні молитовні групи. Але вона не збиралася задовільнятися лише проповідями у своїй маленькій общині. Вже тоді вона знала, що хоче більшого. І ось це постійне відчуття власної значущості стане таким визначальним протягом всього її життя. І керуючись своєю вищою метою, Флорделіс взялася проповідувати Євангелію на вулицях фавел. Незважаючи на свій молодий вік і невисокий зріст, Флорделіс контактувала навіть з бандитськими групами, які керували місцевістю. Вона впевнено підходила до ватажків банд і розповідала про те, який в них є потенціал, якщо вони покаються і послухають Слово Боже. І якимось чином вони її слухали. Її слова переконували навіть найзапекліших злочинців. Вони поверталися до Бога, до церкви і до самої Флорделіс. У віці чотирнадцяти років сталася жахлива подія в її житті. Батько та брат загинули в автомобільній катастрофі. Вона залишилась сама разом з мамою і намагалася знайти шлях вперед. Але здається, що ця трагедія зробила її лише міцнішою. Вони разом з мамою винайняли якесь невеличке приміщення, де почали проводити регулярні служби. Флорделіс була чудовим лідером. Багато хто вважав її голос прекрасним. Він заспокоював. Кількість прихильників швидко росла разом з її впевненістю. У віці двадцяти років вона одружилася з чоловіком, про якого насправді майже немає інформації. Єдине, що ми знаємо точно, що разом у них було троє дітей, і в якийсь момент він просто пропав. Протягом дня вона разом з мамою керувала дитячим садком і доглядала за дітьми, а у вихідні продовжувала служити своїй пастві. На той час її проповіді були зосереджені на ній самій і на видіннях, які, як вона стверджувала, дав їй Бог. Через зростання злочинності у фавелах вона знов відчула необхідність іти і спілкуватися зі злочинцями. І так само, як минулого разу, це спрацювало. Але здається, що вона це зробила лише для того, щоб розповідати про свої подвиги своїй громаді, і щоб вони все більше і більше переконалися в тому, яким крутим і визначним пастором вона є. Флорделіс розповідала їм, як однієї ночі в тих темних провулках вона зустрілася віч на віч з одним з найвідоміших дилерів фавели. Чоловік був з групою своїх озброєних послідовників, і вони швидко оточили Флорделіс. А коли вони наблизились, вона сказала: «Якщо мій Бог захоче, він перетворить вас на прокажених. Зараз твій ніс відвалиться, і ти нічого не зможеш зробити». У відповідь на це чоловіки відступають, а у неї зберігається прекрасна історія, якою За словами очевидців, все більше і більше наверталося людей у її, скажімо так, церкву. Навіть почали ширитись чутки, що вона чуть не свята людина, яку послали спеціально з небес для того, щоб врятувати всіх знедолених людей, які зараз знаходяться в Ріо. А що роблять святі, коли оточені такою бідністю та відчаєм? Рятують дітей. Флорделіс починає рятувати дітей. Вона відкрила свій дім для всіх дітей, хто захоче до неї прийти. Вона усиновлювала дітей наліво і направо. Я серйозно не жартую зараз. Тобто прийти могла будь-яка дитина, яка відчувала в цьому необхідність. З її святим подвигом була лише одна проблема. Діти, яких вона приводила, не були ні покинутими, ні бездомними. Фактично, вона дозволяла будь-якій дитині, яка захоче, прийти і залишитись в неї вдома. Не було ні правил, ні кордонів, і фактично саме усиновлення було, м'яко кажучи, неофіційним. Інші діти чули те, як добре у Флорделіс, і в результаті багато людей просто зникли зі своїх сімей, оселившись у її домі. Для сторонніх людей і її пастви вона була рятівницею, яка рятувала дітей та забезпечила їм ті можливості, яких вони б не мали інакше. Люди дійсно вірили в те, що сам Бог її призначив і вона виконує Божу волю. Але те, що сталося далі, насторожило навіть найвірніших її послідовників. Коли Флорделіс відкрила свої двері для сусідських дітей, їй було трохи за тридцять. А діти, які прийшли, були від середнього шкільного віку до підлітків. Андерсону Дель Кармо було п'ятнадцять років. І незабаром, після переїзду в будинок, він почав зустрічатися з її дочкою Сімоною. Іншим дітям не пішло багато часу для того, щоб зрозуміти, що Андерсон певним чином притягнув увагу Флорделіс. За якийсь час він перестав зустрічатися з її дочкою і став, так би мовити, її улюбленцем. Протягом наступних років вони зблизилися, а коли йому виповнилось дев'ятнадцять, одружились, незважаючи на різницю в шістнадцять років. І, як запевняла Флорделіс, в них нічого не було, доки йому не стало вісімнадцять. Загалом Флорделіс було п'ятеро усиновлених дітей, ну вже четверо і чоловік, а ще троє власних біологічних, ніби достатньо. Але після проповіді на центральному залізничному вокзалі Ріо та почувши про групу дітей, які постраждали від нещодавнього нападу, Флорделіс побачила ще одну можливість підвищити свою репутацію святої людини. Центральний залізничний вокзал Ріо є не лише місцем для транспортування людей, а також місцем, куди попадають різноманітні безхатченки, яких через перенаселення міста виселяють навіть з фавел. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Флорделіс виголошувала там свою промову, і до неї підійшла жінка, яка плакала і благала знайти і забрати дитину, яку вона покинула десь на пустирі. Флорделіс погодилась, а вже за кілька днів та сама жінка з'явилася знову, і поруч з нею були інші діти, яких потрібно було врятувати. Якщо точніше, то їх було тридцять сім, в тому числі чотирнадцять немовлят. Жінка казала, що всі ці діти стали жертвами нещодавнього нападу і їх фактично залишили без батьків і будь-яких засобів для існування. А я нагадаю, що у Флорделіс вже було восьмеро дітей. І незважаючи на це, хоч вони і жили в двокімнатній квартирі, вони з Андерсоном приймають рішення усиновити цих всіх дітей. Не може бути нічого більш славного, ніж врятувати стільки травмованих дітей з вулиць Ріо, де вони можуть померти від голоду, бути вбитими або загинути в результаті насильства, сказала Флорделіс своїй пастві. Вона постійно розповідала про свої добрі справи, і через декілька тижнів це окупилося. Місцеві та міжнародні ЗМІ підхопили цю історію, і вона перетворилася з місцевого проповідника в міжнародну святу людину. Щодня телефонували ті, хто хотів взяти інтерв'ю про цю неймовірну подію. Флорделіс відкрила свої двері для всіх, і саме через журналістів люди почали потроху дізнаватись неприємну правду. Ставало ясно, що у Флорделіс немає коштів, щоб утримувати всіх цих дітей. То як вона їх всіх годувала? Діти їли практично те, що вони знайшли. От буквально. Вона відправляла їх у багаті райони Ріо, де вони рилися по смітниках біля дорогих ресторанів і шукали, що там поїсти. Хто що знайшов, тим і поживився. І окремо, звісно, що журналісти довели, що ніякого офіційного усиновлення не було. Коли ці факти були оприлюднені, міська влада та працівники захисту дітей забили тривогу. Суддя звинуватив Флорделіс у переховуванні неповнолітніх дітей і вимагав, щоб вона з'явилася на слуханні в суді. Але замість того, щоб розібратися з цим всім, вона втекла на сусідню фавелу за двадцять п'ять кілометрів від попередньої. Там місцеві злочинці почали допитувати її, що це за фігня відбувається. Але враховуючи свій попередній досвід, вона змогла настільки їх зворушити своїми промовами, що вони вирішили допомогти їй. Знайшли житло, де би вона могла переховуватись з усіма дітьми. Але це мало що змінило, тому що скандал не вщухав. І все ж таки їй довелося провести прес-конференцію, на якій вона сказала, що має зустрітися з якимось представником ООН, а також прийде до судді, який хотів з нею зустрітися і виголосити їй якийсь там вирок. Її заява, здавалося, заспокоїла ЗМІ, але потім сталося дещо зовсім неочікуване. Побачивши підтримку Флорделіс у пресі, урядовці, які офіційно засуджували її дії, перевзулись, так би мовити, і почали її підтримувати. Її прославляли як героя, який мужньо всиновив стільки дітей, і навіть почали шукати того, хто би міг допомогти їй все це офіційно оформити. Після усиновлення в неї офіційно стало п'ятдесят п'ять дітей. Її слава росте, і двоє бізнесменів надають їй готовий будинок з меблями для того, щоб вона там жила з усіма дітьми. А там був великий гараж, який Флорделіс та Андерсон вирішили перетворити на нову церкву. Чоловік вів промови, а Жінка успішно збирала десятину, бо для п'ятидесятників це закон для того, щоб потрапити у Царство Боже. Справи йшли досить добре, і вони змогли заощадити вже стільки, щоб відкрити власну окрему церкву на закинутій автобусній станції. І незважаючи на таку дивну репутацію Флорделіс, кількість її прихожан стала приблизно п'ять тисяч людей. Але десятини їм було недостатньо. І жінка відкриває сувенірний магазин перед своєю церквою. Там можна було придбати чашки з її обличчям та надихаючими цитатами з музики. Я не знаю, чи в чайника Рассела є чашки з обличчям Флорделіс, але, наприклад, є з Лебіговичем, є з Блохмайстером, просто є красиві чашки і різна інша сувенірна продукція. Коротше, якщо вам цікаво, то я залишу лінк в описі до цього відео. Флорделіс завжди відчувала, що хотіла більшого. І в дев'яносто восьмому році вона випускає свій перший музичний альбом. І хоч він не став дуже популярним, ну, як музичний альбом, але зробив її знаменитістю. І вже в дві тисячі другому ведуча шоу «Планета Суші», не це не суші, це так звали ведучу, запрошує Флорделіс взяти участь у випуску до Дня Матері. Це було одне з найпопулярніших бразильських телевізійних ток-шоу, а ведуча була на рівні з Опрою. Флорделіс взяла з собою багато своїх дітей, і ведуча оголошує її матір'ю нації. Цей неофіційний титул закріпився за нею надовго. І поява на шоу стала переломним моментом в кар'єрі Флорделіс. Тепер вже всі телешоу, відомі люди, політики та знаменитості хотіли мати фото або потусуватися з матір'ю нації. Один із таких суперфанів був відомий режисер. І після відвідування фавели та зробивши тисячі знімків з людьми, яким вона смиренно допомагала по дорозі, вирішив, що Флорделіс потрібно щось особливе. Він почав знімати про неї фільм, про життя на фавелах, про те, як вона допомагає іншим людям, про те, як вона усиновлює дітей. І вона в цьому фільмі зіграла сама себе, а інші актори були популярні знаменитості мильних опер. Вони, до речі, навіть відмовилися від своїх гонорарів на користь Флорделіс та її дітей. Фільм отримав назву «Флорделіс. Досить лише одного слова, щоб змінитися». Він був випущений у дві тисячі дев'ятому році на міжнародному кінофестивалі у Ріо. Тепер вона стала ще й кінозіркою. Але, як і з альбомом, продажі були не дуже, і фільм був визнаний провалом. Але не все було так погано. Хоч це і був, знову ж таки, провальний проект, вона стала ще більш знаменитою. І через деякий час підписує контракт зі студією звукозапису і випускає ще п'ять альбомів, які, до речі, стали доволі популярними, і її пісні використовують в багатьох церквах п'ятидесятників. На той час вони з чоловіком заробляють двадцять тисяч доларів на місяць завдяки десятині та іншим джерелам доходу, що в принципі значно перевищувало середню бразильську зарплату, яка була тоді десь п'ятсот доларів. Дівчина з фавел носила сумочки Шанель і літала бізнес-класом. Але скоро все зміниться.
Ще в дві тисячі четвертому, до виходу фільму про її життя, Флорделіс невдало балотувалася в міську раду. Тепер, на піку популярності, вона була готова спробувати ще раз. У дві тисячі шістнадцятому балотується на посаду мера і знов невдало. Але вже в дві тисячі дев'ятнадцятому отримує посаду в Палаті депутатів, яка представляє Ріо-де-Жанейро. Цю посаду можна вважати еквівалентною посаді губернатора в Сполучених Штатах. Тепер Флорделіс – співачка, пастор і політик. Як і у всьому, що в неї в житті, жінка стрімко взлетіла в політиці, само собою на приватних літаках. Під своїм дописом в інстаграмі вона написала, що дуже пишається тим, що допомагає боротися зі злочинністю та нестримною корупцією. Але цей успіх був недовгим. Флорделіс якраз збиралася залишити такий слід у бразильській історії, що одразу перекриє всіх її п'ятдесят п'ять дітей, співочу кар'єру і політичний успіх. п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року був звичайний день. На той час Флорделіс було п'ятдесят вісім років, а її чоловіку сорок два. Люди завжди вважали їх привабливою парою. Їх довгий час обожнювали за ідеальний шлюб, багато дітей, успіх та багато грошей. Але за зачиненими дверима, як завжди, не все так гладко. Протягом багатьох років Андерсон був менеджером Флорделіс, також партнером по церкві і партнером в сім'ї. За цей час він сам по собі досяг успіху, і його шанували як могутнього пастора, здатного навертати людей лише за одну проповідь. Але деякі люди вважають, що разом з його успіхом виросло і його его. Андерсон любив бути в центрі уваги точно так само, як і Флорделіс, можливо, навіть більше. Після її політичного призначення він відвідував всі зустрічі і часто навіть виступав замість неї. Він контролював те, що відбувається в церкві, контролював те, що відбувається в сім'ї, і, на превеликий жаль, Флорделіс контролював всі їхні доходи. Вона дедалі більше відчувала невдоволення тим, що їй доводиться просити дозволу витрачати зароблені гроші. Це ставало дедалі більшою проблемою, але розлучення не розглядалося. Зрештою, вона була релігійною особою, а розлучення для п'ятидесятників – це щось прям дуже заборонене. І разом з тим це могло повпливати на її загальну кар'єру і репутацію в суспільстві. Тому вона вирішила поступити нестандартно. Щоб знову розпалити іскру між ними, Флорделіс запропонувала одного вечора прогулятися набережною пляжу Копакабана. Після неспішної прогулянки о другій ночі пара попрямувала до автомобіля. Все спрацювало, і два консервативних пастора займаються сексом прямо там, на парковці, на капоті автомобіля, і їдуть собі спокійно додому. Пізніше, за описами Флорделіс, по дорозі їх хтось там переслідував. Якісь байкери не давали їм проїхати і намагалися їх догнати. Андерсон був за кермом, і вони змогли відірватися. А коли приїхали додому, то вона одразу пішла всередину, щоб перевірити дітей.
Чоловік же залишився в машині, щоб перевірити свою електронну пошту. Аж раптом нічну тишу порушили звуки вистрілів прямо біля їхнього дому. У Андерсона, який сидів на водійському сидінні, вистрілили аж тридцять разів. Двоє синів одразу повезли його в лікарню, але, на жаль, його не вдалося врятувати. Наступного ранку напад на Андерсона потрапив у головні новини. Газета Ріо Таймс оголосила про вбивство чоловіка бразильської федеральної депутатки. Було очевидно, нібито це політичне вбивство, і насправді злочинцям потрібна була Флорделіс, а вона якимось чудом вийшла і тому вбили її чоловіка. Збентежена жінка провела всю ніч, riдаючи у одній зі своїх церков. Вона там майже знепритомніла. Але в той час поліція дивилася записи з доріг, якими пара їхала додому, і у них з'являлося все більше запитань. Не було ніяких мотоциклістів і взагалі ніхто за ними не слідкував і не з'являвся поблизу. У будинку подружжя також були камери, і хоч вони якимось дивним чином були спрямовані в іншу сторону від будинку, дещо вони все ж таки записали. Було зафіксовано, що за п'ятнадцять хвилин до нападу на Андерсона на вулиці припаркувався Убер. Хтось з дітей подружжя, здається, забіг всередину будинку, потім повернувся до Убера і поїхав. Слідчі поки не зрозуміли, чи цей випадок якось пов'язаний зі смертю чоловіка, але точно було ясно, що щось в історії Флорделіс не збігається. Поліція почала опитувати тих, хто жив в будинку, а їх там, нагадаю, п'ятдесят шість людей. Хлопець, який сідав тоді в Uber, це був Лукас. І при першій же перевірці стало зрозуміло, що в нього вже є якісь проблеми з законом. Був якийсь штраф за чи то перевезення, чи то торгівлю незаконними речовинами. Коли офіцери запитали його про таксі, Лукас несподівано зізнався, що в той час мав справи і хотів заховати свої заначки вдома, перш ніж поїхати в нічний клуб. Поліцейські відчували, що він знає більше, і продовжували тиснути на нього. І під тиском він, звісно, що розповів трохи більше. За тиждень до вбивства він їздив на сусідню фавелу для того, щоб купити зброю. Але не для себе, а для іншого свого брата Флавіо. Флавіо – це був один з тих трьох біологічних дітей Флорделіс. На Флавіо виписали ордер, і вже за тридцять шість годин після нападу він був заарештований на похоронах Андерсона. Опинившись під вартою, він зізнався в своїй причетності, але слідчий підозрював, що в історії було щось більше, і він мав рацію. Усіх п'ятдесят п'ять дітей одного за одним допитували про події тієї ночі. І через це відкрилась темна сторона матері нації. І, чесно кажучи, у Флорделіс було мало що спільного зі словом «матір». Вона зовсім не піклувалася про своїх дітей. Старші мали доглядати за молодшими. А всім їм вона сказала, що давно померла і повернулася у вигляді ангела. А їх Бог послав для того, щоб вони її оберігали. Іншими словами, вона оточила себе дітьми-охоронцями. Багатьом дала нові біблійні імена, а тим, хто мав родину, сказала, що їм більше не потрібні їх біологічні сім'ї, і навіть не дозволяла батькам контактувати.
Діти повинні були самостійно шукати собі їжу. Старші працювали, а заробіток віддавали, звісно, що Андерсону і Флорделіс. Вона змушувала їх молитися по декілька днів підряд, а тих, хто був неслухняний, могли на двадцять один день закрити в кімнаті і відкривати лише для того, щоб погодувати. На запитання про те, чому цих ритуалів немає в Біблії, відповідала, що їй розповіли про них під час візиту Бога. Він, мабуть, зразу і попросив прибрати чоловіка. Спочатку вони спробували його отруїти миш'яком. Андерсона госпіталізували шість разів, і шість разів він вижив. Тоді вони змінили план і вирішили зробити пограбування, яке пішло не по плану. На запитання поліції, чим їм так заважав Андерсон, всі відповіли, що це була всього лиш просьба Флорделіс. Вона ставала все більш озлобленою через контроль чоловіка над її грошима та над часом, і усе, що вона робила, було на його умовах. А з кожним роком він ставав все більш впливовим та контролюючим. А вона занадто багато працювала, щоб досягнути свого статусу, тому мобілізувала своїх дітей-охоронців, щоб захистити свої інтереси. На допиті поліції вона ж все заперечувала. Сказала, що дуже любила свого чоловіка і не мала жодних причин для того, щоб він кудись там пропав чи помер. Хоча насправді в неї була ще одна причина його прибрати – нове кохання. Його звали Лучіано. І звісно, що це був один з прийомних синів. Він мав стати на заміну колишнього. На допиті Флорделіс почала переводити стрілки на дітей. Розповіла поліції, що підозрювала, що її діти могли захотіти смерті Андерсона після того, як побачила деякі з їхніх ес ем ес, але вирішила, що поговорить, помолиться і це допоможе. На щастя, молитви в цій справі вже мало кому помагали, і протягом наступних шести днів заарештували ще декілька дітей Флорделіс. А от заарештувати матір нації було трошечки складніше. Так як вона була політиком, то користувалася своєю недоторканністю. ЗМІ тримали цю історію під прицілом, а вся імперія почала розвалюватися. Закрилося п'ять з шести церков, а на службу приходило ледве сто людей. У дві тисячі двадцять першому парламент проголосував за зняття недоторканості з Флорделіс і взагалі виключення її з числа депутатів. Одразу після цього їй висунули звинувачення і взяли під варту. А в листопаді двадцять другого судили і визнали винною в замовленні вбивства сина чоловіка своїм сином. Засудили її до п'ятдесяти років і двадцяти восьми днів ув'язнення. Флавіо засудили до тридцяти трьох років за те, що натиснув на гачок, а Лукаса до семи за купівлю зброї. Вироки отримали й інші причетні до цього діти. Це все. Справедливість все ж таки існує. Круто, що винуватці були покарані. І, до речі, ми з вами теж можемо повпливати на справедливість в цьому світі. Для цього потрібно донатити на зе ес у. Я залишаю перевірений фонд в описі, ви знаєте, що з цим робити. Тим часом дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Окремо дякую тим, хто підтримує мене Через спонсорство на YOUTUBE чи через сервіс Buy Me a Coffee. Я вас обожнюю. Якщо ви захочете приєднатися до цих людей, то всі лінки я залишаю також під цим відео. Все, я закінчив. Обіймаю вас. Дивіться інші відео на цьому каналі, бо їх вже тут дофіга. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.